Вітаємо! Минулий тиждень виявився доволі важливим для Кобеляцької громади, адже було проведено спільне засідання постійних комісій міської ради та пленарне засідання 35-ї сесії міської ради 8-го скликання. Які питання було розглянуто? Та найцікавіше, як розподілені кошти понадпланових надходжень до загального фонду місцевого бюджету станом на 1 липня 2023 року у розмірі 22 мільйони 52 тисячі 951 гривня. У ході підготовки до пленарного засідання відбулося засідання постійних комісій міської ради з питань економічної політики, власності, бюджету, тарифів та цін, з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, культури, спорту, партнерських зв'язків. Вела засідання Таміла Шевченко. Одним із головних питань, яке розглянули на засіданні, внесення змін до показників бюджету Кобеляцької міської територіальної громади на 2023 рік. Проєктом рішення передбачалося розподілити додаткові кошти між головними розпорядниками, виконавчим комітетом міської ради та його структурними підрозділами. Більшість пропозицій були уважно розглянуті членами комісії та ухвалені. Проте комісія вирішила порекомендувати виділити 42 тисячі на придбання камер, які будуть розташовані на майданчиках збору твердих побутових відходів, задля того, щоб урегулювати утилізацію сміття містянами. Також 300 тисяч виділено на реконструкцію системи киснепостачання міської лікарні. Єдиним питанням, яке викликало масу суперечностей, постало виготовлення проєктно-кошторисної документації на міст через річку Кобелячок, який сполучатиме місто Кобеляки та автотрасу державного значення Н-31. Справа в тому, що документація є дуже коштовною, а побудова безпосередньо мосту вимагає ще більше капіталовкладень. Тож вирішено провести перемовини з обласним керівництвом по залученню інвестицій на реалізацію даного проєкту. Після чого повторно повернутися до розгляду цього питання. Минулої п'ятниці відбулося пленарне засідання, в ході якого розглянуто 140 питань, 138 з них прийнято. Розглядалися питання про внесення змін до програм, про затвердження технічної документації із землеустрою, надання дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок під сінокосіння та випасання худоби, надання в оренду земельних ділянок та присвоєння земельним участкам кадастрових номерів. Присутніми порушувалося питання виділення коштів для благоустрою та розвитку сіл громади, автобусного сполучення між селами, також виплат військовим. У розрізі головних розпорядників коштів кошти розподілено наступним чином.
Виконавчий комітет міської ради. Всього 6 мільйонів 674 тисячі 840 гривень до загального фонду, 8 мільйонів 456 тисяч 450 гривень – спеціальний фонд. Відділ освіти отримав 4 мільйони 373 тисячі 989 гривень загальний фонд та 224 тисячі 872 гривні на спеціальний фонд. На діяльність відділу культури, туризму, молоді та спорту виділено 622 тисячі 800 гривень загальний фонд та 2 тисячі гривень спеціального фонду. Фінансовий відділ міської ради отримав в загальному 2,5 мільйони гривень. На завершення хочеться додати: ми живемо в складний час, але це не означає, що навколо лише погане. Будьте добрими, вбачайте добро і в інших. На все добре!